А взагалі в мене борода випадково з'явилася. Я <clears throat> повернувся з Непалу зараз, де я робив tracking навколо Аннапурни. Це сьома вершина світу, 8060, здається, 1 метр. Я її відпустив тільки тому, що там незручно було бритися. Це, скажімо, tracking, це те, що в нас у Радянському Союзі раніше називалося гірський туризм. От, але там є елементи альпінізму, звичайно, і враховуючи, що треба було піднятися на висоту 5416 метрів.
На Еверест ще не посягнулися.
Ні, ні, Еверест до Евереста ще дуже далеко. Сподіваюся, що якщо слідувати індуським віруванням, то може в наступному житті. Переважна більшість туристів, тобто трекінгістів, вони всі з бородами, тому що справді немає сенсу брати з собою ще якісь там приладдя для збривання бороди. От. Взагалі це велике випробування для пересічної людини. Я дуже задоволений, що все-таки піднявся на цю висоту і повернувся живим.
Ну, а зараз ви плануєте її збривати, чи вже вам з нею комфортно?
Звичайно, ні, я думаю, що найближчим часом я її збрию.
Добре.
Хоча я втрачаю дещо від цього, не такий романтичний образ.
Не заважайте, будь ласка.
Моїй дружині подобається.
Добре, дякую. Дякуємо дуже.